Друзі, ви просили, ми зробили. Сьогодні ми в сервісному центру Хмельницького і е, будемо проводити е, об'їзні маршрути, яких немає в інтернеті, так як е, ви не могли їх ніде знайти, і ми хотіли б для вас їх зробити. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте ваш коментар стосовно того, як ви проїхали цей маршрут, чи проїжджали ви його раніше, чи були якісь помилки при моєму проїзді цього маршруту, та запам'ятовуйте обов'язково деталі маршруту. Друзі, прошу вас поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар стосовно даного відео. Поїхали! Місто Хмельницький, чотирнадцятий маршрут. І, друзі, пристібаємо ремні та починаємо. Виїжджаємо з сервісного центру, і отут всі, я замітив, чогось глохнуть. От, друзі, не бійтесь давати газку, не бійтесь чувствувати щеплення. Якщо вам потрібно щось зробити, ну, це коли ви на екзамені, ви боїтесь. І це, в принципі, нормально. Але ви повинні зрозуміти, що якщо ви перестанете боятись, то ви будете себе вести, ем, так скажем, естественно, природньо. Тобто ви проїдете цей маршрут так само, як і ви раніше проїжджали цей маршрут разом е, з, з інструктором, без екзаменатора. Тобто сам факт, що ви їдете просто з екзаменатором, вас вже лякає. І це неправильно. От дивіться, тут ми включаємо лівий показчик повороту і тут, так скажемо, розвертаємося, але розвертаємось, виїжджаючи на іншу дорогу. Знак стоп у нас, обов'язково зупиняємось, дивимось по сторонам, нікого не бачимо і теж рушаємо. Знову ж таки, як тут, так і біля сервісного центру у нас рух іде під горку. Тож я вам рекомендую, щоб ви просто, коли сіли в автомобіль з екзаменатором, ви просто зрозуміли те, що ви в своєму звичайному житті їдете і ні за що не хвилюєтесь. Бо ваше хвилювання ні до чого гарного не приведе, ви просто не здасте маршрут. Але от зараз я подивився, це ж чотирнадцятий маршрут по карті, то він є доволі простий також. Тобто у нас дванадцятий перед цим, якщо ви бачили на каналі, вийшов. Він є простим. чотирнадцятий теж доволі простий. Тут правий показчик повороту, пропускаємо всі автомобілі, які бачимо, виїхали, вимкнули показчик і все, рухаємось прямо. А, дивіться, на екзамені ви повинні рухатись зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. А, це я м, чув раніше таку інформацію. Раніше також мені писали в коментарях, що можна рухатися зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. От в кожному місті, я так розумію, по-різному говорять таку інформацію. Тому буде добре, якщо ви це запишете, напишете в коментарях, якщо ви знаєте дійсно інформацію, напишіть в коментарях стосовно того, з якою швидкістю можна рухатись на екзаменаційному маршруті в Хмельницькому. От ми з вами рухаємося зараз зі швидкістю сорок п'ять кілометрів на годину, і, по суті, це не якась велика швидкість.
Так, світлофори у нас вже не працюють, друзі. У нас, до речі, що цікаво в чотирнадцятому маршруті, що, ну, насправді, так, простий. І саме що єдине, що в ньому відлічає, відрізняється від інших маршрутів, дванадцятий в тому числі, те, що вам на розвилці, на кільці, яке у нас попереду через кілометр буде, а вам потрібно розвернутися, виїхати з кільця на третій поворот. А коли ви будете в зворотньому напрямку їхати, то вам потрібно звернути на перший поворот. Вот. А в принципі, так ви постійно рухаєтесь прямо, ви дотримуєтесь правил дорожнього руху, дотримуєтесь своїх полос руху. От бачите, отут у нас дві полоси, одна уходить наліво, а друга рухається прямо і направо. От ми оцю машинку зараз пропустимо, звичайно. Ми це робимо завжди. Так, добре, дивіться, під'їжджаємо до кільця, у нас через п'ятсот метрів. Потроху їдемо, я так розумію, що спереді екзаменаційна машина, або просто з інструктором катаються, вивчають маршрути. У нас така сьогодні засніжена погодка, гарна, сніг уже не йде, мінус вісім на вулиці. А, бачите, дорога вже така розтає і мокра. Розтає і мокра. Так, зараз ми приймемо дзвінок, але вставляти його не будемо. Так, друзі, повернувся до вас, дивіться, під'їжджаємо до кільця.
І перед під'їздом до кільця ми включимо е, лівий показчик повороту з вами. Для чого? Для того, щоб показати всім навколо, що ми будемо рухатись саме по кільцю і з'їжджати з нього не будемо. Коли вже проїдемо другий е, з'їзд, то нам потрібно буде вимкнути правий показчик повороту, показуючи всім, що ми з'їжджаємо, плануємо з'їжджати з кільця. Так, отут включили правий, пропускаємо всіх учасників дорожнього руху, які е, будуть рухатись в нашу сторону. Так, тут теж пропустимо. Ну, по суті. Так, і тут виїжджаємо. Виїжджаємо на кільце. Перша, перший поворот проїхали, другий поворот проїхали. Включаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо на третє кільце. Так, виключили показчик повороту, тобто ми закінчили з вами маневр. І все, рухаємось прямо. У нас, коли автомобілі е, стоять з цієї сторони, тут дві полоси для руху, на жаль, їх зараз не видно. Е, ми включаємо лівий показчик повороту для того, щоб їх об'їхати. І, по суті, зараз немає е, можливості і немає потреби повертатись е, знову в цю полосу для того, щоб рухатись. Тому що, ну, там просто каша, і ви, ну, не проїдете. І я думаю, на екзамені це всі прекрасно розуміють. Ну, от, але якщо ви знаєте таку інформацію, ви проїжджали раніше ці маршрути, а, будь ласка, вкажіть, а, напишіть коментарі, щоб люди, які проїжджають маршрут, також а, цю інформацію знали. Так, ми тут рухаємось прямо, у нас тут просто а, пішохідний перехід, нікого немає, далі світлофори. Так, тут ми вже повинні перелаштувати праву сторону і на червоний сигнал світлофору зупинитись. У нас тут він уже зелений буде. Тут зелений, ми докотились і поїхали далі. Тобто вам навіть, якщо ви правильно прорахуєте інтервал а, того, як ви котитесь і скільки часу залишається, то, можливо, вам ще буде легше, щоб не зупинятись. Ви просто е, котитесь, е, зелений сигнал світлофору включився і все, ви далі поїхали. Це буде чудово. Так, тут теж світлофор і біля центрального ринку, тобто вашого великого Хмельницького базару, тут нам потрібно буде зробити розворот в чотирнадцятому маршруті. Обережно рухаємось, не спішам. Я зараз їду сорок кілометрів на годину. Рекомендую, знову ж таки, зі своєї сторони, так як нам раніше говорили інструктори, екзаменатори, то швидкість тридцять кілометрів на годину.
Тут ви повинні рухатися в правій полосі на екзамені, але у нас, бачите, дорога не зовсім розчищена, тобто мені тут комфортніше їхати. Так, і от десь тут нам потрібно буде з вами зробити розворот у зворотньому напрямку. А, вон де білий автомобіль їде, я так розумію, що він буде зараз повертати. Так, він іде на розворот. От, ми тут з вами зробимо розворот, включаємо а, лівий показчик повороту. Наскільки я правильно розумію, то в екзаменаційному маршруті саме тут необхідно буде зробити розворот. Так, сюди повертаємо, і тут ми пропускаємо а, знак стоп у нас. На знак стоп зупиняємось і пропускаємо весь рух, який у нас є, і після цього далі їдемо. Обов'язково потрібно, щоб у вас був включений лівий показчик повороту. Так, знак стоп. Ми зупинились. І далі зараз пропускаємо автомобілі. Краще постоїмо, щоб було це як на екзамені. І рухаємось у зворотньому напрямку. Виїхали на полосу і перелаштувались в а, правий, а, правий ряд. Тут у нас ще правіше, бачите, тут у нас а, розмітка а, на парковку, тобто вам саме в праву полосу сюди не потрібно з'їжджати. Тут, ну, тут, в принципі, зазвичай автомобілі стоять. Це в понеділок, так як сьогодні не працює сервісний центр, сьогодні не працює базар, то, звичайно, тут пусто, нікого немає. Але в інші дні тут завжди будуть стояти автомобілі. Так, друзі, давайте я собі трошечки облегшу роботу, обгоню і далі з вами продовжу рух. Тут ми рухаємось просто в своїй полосі, прямо, нікому не перешкоджаючи, ви нікому не перешкоджаєте, вам ніхто не перешкоджає. Просто рухаєтесь прямо е, зі своєю швидкістю, дивитесь на дорожні знаки і притримуєтесь дорожнього руху. Тобто чотирнадцятий маршрут, він також максимально простий. Тут ми включаємо лівий показчик повороту, бо нам автомобілі перешкоджають, і рухаємось. Їх проїхали, включили правий показчик, перелаштувались і їдемо вже в своїй полосі.
Знову ж таки, включили правий показчик, лівий показчик повороту, перелаштувались. Так, і тут у нас, бачите, вже засніжена дорога, тобто, ну, з правої сторони, тобто я туди вже з'їжджати там не стану. А ось тут вже можна, перелаштовуюсь і все, рухаємось далі. Так, тут у нас червоний сигнал світлофору, зупиняємось і чекаємо зелений сигнал. Якщо у вас є якісь питання, друзі, до мене або питання в інших людей, які вже проїжджали цей маршрут або інші маршрути, пишіть коментарі, задавайте, спілкуйтесь, також не забувайте підписатись та поділитись своєю думкою в коментарях. Також діліться, друзі, з друзями, зі знайомими, з тими, хто також не знає, як проїхати маршрут, бо цих маршрутів в інтернеті ви не знайдете. Ці маршрути, ось дивіться, от порушник. Порушник, який виїжджає і заважає нам рухатись. Але ми просто проїжджаємо в своїй полосі і все. Тобто ви не видні будете. Тут, друзі, під'їжджаємо до кільця, і на кільці у вас уже перший з'їзд, тобто ви зразу включаєте а, правий показчик повороту, показуючи, що ви будете з'їжджати. Так, правий показчик повороту. Зупиняємось, дивимось, що ми нікому не заважаємо, і продовжуємо рух, вже зразу з'їжджаючи з кільця. Все. Тут у нас залишається просто пряма дорога, три кілометри, навіть не три, можливо, два кілометри. Тобто ви їдете просто по прямій.
Тут дивіться, у нас важно, так як права полоса у нас уходить направо, ми повинні рухатись по центральній полосі, тобто по тій, яка рухається прямо або наліво. Тобто ми рухаємось прямо, тут проїжджаючи, ну просто я ж говорю, тут е, доволі простий маршрут. У нас от тільки що ми бачимо, це екзаменаційні, автошколи і так далі, чисто по цим дорогам катаються. Я не знаю, за один маршрут ми тут, напевно, автомобілів двадцять можемо побачити. Це тільки ті, які, які отак помічені тим, що це навчальні. Ще є я, який записую для вас такого формату відео. Я думаю, для вас корисно, особливо якщо ви, вам далеко сюди добратись і щоб могли проїхати цей маршрут, або немає можливості. Тобто це відео, воно дійсно, воно йде для облегшення для вас. Ми для вас старалися, тому буде приємно, якщо ви поставите свою вподобайку, підпишетесь, бо підписок, чесно, нам необхідно для нашого каналу. Так, друзі, ми вже під'їжджаємо до сервісного центру. Тобто, якщо ви їхали також скучно, як і я, то, скоріш за все, ви екзамен здасте. Але ви повинні приділяти увагу тому, де ви рухаєтесь, чи не виїжджаєте ви на інші полоси якісь, чи правильно ви перелаштовуєтесь та своєчасно включаєте показчик повороту. І тут ми включаємо показчик повороту направо. Та, от бачите, розділення смуг у нас іде. Ми повертаємо сюди, направо, вже напряму до сервісного центру. Друзі, знову ж таки, ми майже з вами доїхали по маршруту. Ми для вас старались, і буде приємно, якщо ви залишите свою вподобайку, підпишетесь, бо підписки нам необхідні і нам необхіден ваш, необхіден ваш фідбек. Тому залишайте коментар і діліться з відео з друзями також. Так, завернули по маршруту. Все, ми тут з вами завершили. Дякую за відео, за перегляд. До зустрічі!
А, І ще обов'язково напишіть, е, які е, маршрути вам потрібно ще бачити, яких ви не бачили, в якому місті можливо. А, І також е, діліться з друзями цим відео е, і відео з нашого каналу, так як у нас декілька маршрутів є різних в Рівному, в Сарнах, в Хмельницькому і в інших містах також плануємо зняти відео. А, Тому, друзі, чекаємо.